Загинуло три цивільних особи.
В Червоному маяку жопа, блядь. Там е, кожного дня є їм похуй.
Стрілянина.
Новорайська громада, що на правобережжі Херсонщини, вже третій рік майже щодня потерпає від російських обстрілів. За цей час окупанти випустили по її населених пунктах тисячі снарядів з ер ес зе о, мінометів та ствольної артилерії. Села, що знаходяться ближче до Дніпра, своєю чергою перетворюються на руїну керованими авіабомбами. Звуки вибухів та сигнали тривоги за цей час стали для місцевих буденними та звичними.
З ураганів був обстріл населеного пункту. Було пошкоджено приміщення амбулаторії і приватні домогосподарства. Тут близько трьох прильотів було.
Попри це, життя тут не зупинилось, хоча й змінилось докорінно. Селяни намагаються менше часу проводити на відкритій місцевості, знаючи, що за ними невпинно спостерігають дрони-розвідники, запущені з лівого берега. Під пильним наглядом цих скляних очей новорайці займаються своїми хатніми справами, відпочивають, сваряться з сусідами та народжують дітей. Просто тепер намагаються робити це все непомітно для росіян.
Почастішали удари росіян. Е, Раніше F P V-дрони не долітали, можна було сказати, що тут було мирне життя. Зараз е, постійно літають або розвіддрони, або F P V-дрони.
Зараз правобережжя Херсонщини потерпає здебільшого від ударів саме російських безпілотників. Долітають сюди як F P V-дрони, так і нові та дешеві Б П Л А «Молнія». Звичайно, страждають від таких нальотів здебільшого цивільні, адже російські військові б'ють по всьому, що рухається в радіусі дії їхніх смертоносних літунів.
Оце будинок, було влучання молнії.
Е, Ще раз.
Влучання молнії дрону було крила прямо в кришу і пошкодило будинок. Це надавали ми тимчасові матеріали і наших працівників, бо тут проживає інвалід. Йому зробили кришу. Зараз е, розглядається пода- питання щ- ще йому виділити шифер, щоб перекрити кришу повністю.
Попри небезпеку, в громаді продовжують жити понад дві тисячі осіб. Здебільшого це люди пенсійного віку, які просто відмовляються змінювати свій десятиріччями сформований уклад життя. Новорайці чудово розуміють ситуацію, але кардинальні зміни їх лякають більше за російські дрони. Наприклад, пані Валентина, яка досить лаконічно пояснює своє рішення залишитися тут.
Ну да, їхати, а потім не буде куди повертатись.
А не боїтесь за, за життя своє, залишаючись тут буквально на лінії фронту ви живете?
Зрозуміло, ну, живемо, так як і люди.
Досить часто така позиція може коштувати життя. Наприклад, тринадцятого серпня за кілька кілометрів від Новорайська росіяни вдарили еф пі ві-дроном по цивільному авто, внаслідок чого загинуло двоє місцевих жителів, які їхали до лікарні. Згодом окупанти обстріляли і медиків, що намагалися врятувати поранених, а потім і поліціянтів, що виїхали, аби забрати тіла з понівеченого авто. дев'ятнадцятого серпня від обстрілу загинув чоловік вже в самому Новорайську. Російський снаряд вбив його просто на вулиці.
Неспокійно.
Чому неспокійно? Хто цей неспокій приносить в ваше існування?
Стрілянина в основному.
Та навіть у такій безпековій ситуації місцеві тут примудряються не лише вижити, а й продовжувати сіяти та обробляти землю. Саме земля, що годує новорайців, як годувала їхніх батьків та батьків їхніх батьків, багатьох тримає на Херсонщині. А російські дрони, артилерія та авіабомби для них – це лише невеличкі перепони, які не можуть завадити споконвічним аграріям вийти в поля.
Ну, що, попривикали, хазяйство, щось, що сіємо, якусь землю обробляємо ще, вирощуємо пшеницю, а що, куди їхати? Поки ще терпімо, може, потім побачимо, що воно буде в дальнішому.
Що, дрони літають?
Звісно, кожен день.
Новорайська громада є певним хабом, першою зупинкою для жителів прибережних населених пунктів Бериславського району, які все ж таки вирішили виїхати до більш безпечних територій. У місцевому пункті незламності відкрито маленький шелтер, де біженці можуть прожити кілька днів, зібратись з думками та вирішити, як діяти далі.
Волонтери, поліцейські їх привозять сюди, ми їх приймаємо. Тут у нас є кухня, де вони можуть приготувати, душ, де вони можуть прийняти, покупатися і відпочити.
Ближче до Дніпра ситуація ще складніша. Село Червоний Маяк – єдиний населений пункт Новорайської територіальної громади, що знаходиться на березі колишнього Каховського водосховища, а значить у лічених кілометрах від російських позицій. Така географічна близькість з окупантами, звісно, не залишається без наслідків.
А, мо- в червоному маяку там е, кожного дня І, їм, чи там м, люди живуть старенькі.
До початку повномасштабного вторгнення росіян у Червоному маяку жило приблизно півтори тисячі осіб. Зараз залишилось лише кількадесят. Здебільшого це люди похилого віку, які принципово відмовляються покидати свої домівки. Росіяни, прекрасно знаючи це, продовжують героїчно воювати з місцевими пенсіонерами.
Ночью прилетает э, скотина и начинает э, скидывать э, зажигалку. Вона стоїть, блядь, э, поднимает руки и показывает, що вона жінка. Жінка, вони все равно скинули, блядь, вона потом э, начинает кричать на, на, этот самый, на все- весь поселок, люди збігаються, не можуть потушити, бо він висить, і ще, блядь, какая-то подлюка прилетить, блядь, і ще кинеть що-нибудь.
Насправді людина може адаптуватися до будь-яких умов, навіть до найскладніших. Тож тим небагатьом, хто залишається в Червоному маяку, довелося опановувати професії пожежників, рятувальників і навіть саперів. Адже комунальним службам та ДСНСникам потрапити до населеного пункту майже неможливо через ті ж таки російські дрони. Ось, наприклад, як селяни самотужки розміновують свої подвір'я від протипіхотних мін пелюсток, якими росіяни щедро засипають прибережні зони.
Ну, у нас люди вже нас до того навчилися, що вони їх збирають у, у відро.
Да, у нас люди вже самі міньори, вони збирають ці лепестки.
До двадцяти штук можна збирати у відро, бо з їх двадцять перший лож вони взриватися починають. <laughs> Собирають віничком на этот, на лопатку і виносять.
Наші журналісти відвідали Червоний маяк у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді селяни були стурбовані стіною, яку в центрі населеного пункту вирішили побудувати місцеві монахи У П Ц Московського патріархату. Активісти побоювались, що святі отці будують військову базу для росіян на березі водосховища. За наявною інформацією, окупанти справді гостювали у монахів Свято-Григорівського монастиря, але після втечі на лівий берег почали обстрілювати і цих попів.
Думаю, що їм вряд ли вали.
Я вам скажу, що їм прилетіло і в алтарь, я вам скажу більше.
Они вже дважды прилетіли.
Е, е, там, да, сидять вони вже в, та, в підвалі там постійно.
Они його пере- переносили, они со второго этажа перенесли на перший этаж.
Ну, я вам скажу, що там уже процентів тридцять здання розбехали. Хоча там стіни більше, ніж метр, да?
Да.
Парадоксально, але восьмиметровий святий мур, яким московські попи хотіли відділитися від села і проти якого так активно виступали місцеві, певний час захищав Червоний маяк від російських же обстрілів. Росіяни просто не могли його пробити. Але сам монастир, що знаходиться ближче до річки, від руйнувань це не вберегло.
До недавнього времени наша школа можна...
І десь дитячий садок.
Да, вони рятували, представте, що от снаряд попадає, я вам даже ходив.
І прямо в этот забор.
Да, одлущується отак.
Ну, представте, там вісімдесят чотири сантиметра моноліта. Внутрі ж він залитий, а знаружи в нього цей е, камінь. Камінь, да, да. І оце откалувалося зовсім. Я ходив, я говорю, це реально, ну, ну вісімдесят сантиметрів. Не брало ні танк, ні арта, нічого.
Ну, вопрос, для чого вони цю стіну строїли?
І біда. І ще прикол в тому, що е, він же ж високий забор, і вони по школі не могли попасти артой, тому що він же ж по, ну, по, не попадав.
Щоб танком розвалили.
Попри всі намагання окупантів, їм так і не вдалося перетворити Херсонщину на дикий степ. Життя тут продовжується всупереч тому, що в колись мирному південному небі зараз роїться крилата смерть. Новорайці впевнені, треба лише трохи перечекати. Та вже дуже скоро, як тільки українські військові виженуть ворога з їхньої землі, селяни зможуть нарешті повернутися до свого звичайного укладу, до мирного, до воєнного існування без пильних поглядів дронів з лівого берега.